В студії з випуском новин Сергій Градов. Вітаю вас. В Ізмаїльському районі Одеської області під колесами авто загинув шестирічний хлопчик. Трагедія сталася в селі Орлівка. За словами правоохоронців, автомобіль ВАЗ їхав на великій швидкості, тож водійка не змогла вчасно зреагувати, коли дитина раптово вибігла на дорогу. Внаслідок наїзду шестирічний хлопчик дістав тяжкі травми. Його встигли довести до лікарні, але там він за кілька годин помер. 37-річна водійка ВАЗу не постраждала. Її перевіряють на стан алкогольного сп'яніння. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз. Ще одна серйозна аварія сталася на автошляху Одеса-Рені. Вантажівка протаранила легковик. Внаслідок аварії постраждало четверо людей. У районі села Великий Дальник 52-річний водій вантажівки МАН перевищив швидкість. Автомобіль виїхав на зустрічну смугу і врізався в легковик «Опель». Водій вантажівки не постраждав, а ось водій легковика і троє його пасажирів були доставлені до лікарні. У причинах аварії розбираються слідчі. До 5 років в'язниці загрожує начальнику одного з військових підрозділів в Одеській області. Він вимагав хабар у військовослужбовця за допомогу в оформленні групи інвалідності для його хворої матері. За 9 тисяч доларів США військовий посадовець обіцяв через знайомих медиків оформити всі необхідні документи, аби у подальшому військовослужбовець міг звільнитися зі служби. Здирника затримали на місці злочину під час отримання грошей. Фігуранту загрожує до 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі ДБР. В Одесі судитимуть медиків, які видавали довідки з фальшивими діагнозами для ухильників. Свої послуги вони оцінювали у 7 тисяч доларів з кожного клієнта. Організувала схему завідувачка амбулаторії, яка залучила до неї лікаря та двох медсестер і поставила на потік виготовлення документів, що дають змогу ухилитися від військової служби та виїхати за кордон. Медики пропонували послуги з видачі медичних документів, оформлення фіктивних історій хвороб та сприяння в отриманні груп інвалідності. Вони використовували підроблені печатки, бланки медичних установ, а самі працівники вносили в документи відомості від імені інших профільних фахівців. Вартість послуг становила від 5 до 7 тисяч доларів. Загалом задокументовано 20 епізодів злочинної діяльності. Обвинуваченим загрожує до 5 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облпрокуратури. У Парижі відкриваються 33-ті Олімпійські ігри. В цей же день в Одесі теж урочисто підняли прапори України та Олімпійських ігор. Такі символічні церемонії відбуваються і в місті, і в районах області кожен раз, коли наші спортсмени їдуть здобувати нові медалі. Під час війни масштабних урочистостей не організовують, але морально підтримати наших спортсменів та виказати їм побажання зібралися тренери, ветерани спорту та майбутні чемпіони.
Урочиста церемонія, яка присвячена відкриттю літніх Олімпійських ігор, розпочалася з хвилини мовчання за тими, хто загинув у боротьбі з ворогом. Попри війну, наші спортсмени тренувались, отримували нагороди на змаганнях різного рівню. Семеро мешканців Одеської області представлятимуть Україну на іграх в Парижі. Серед них Ірина Маловичко, яку тренує олімпійський чемпіон Микола Мільчев.
Всі спортсмени на Олімпіаду їдуть з одним настроєм, це з радістю, з гордістю, що саме вони їдуть від своєї країни захищати її честь на світовій арені. Це дуже важливо для спортсменів.
Підготовка до Олімпіади цього разу проходила в непростих умовах. Деякі спортсмени виїжджали до інших країн, а ті, які залишалися в Одесі, тренувалися під тривоги, вибухи та без електрики.
Було дуже складно збиратися кожен день в таких умовах, без світла. Дякую, дуже дякую моєму тренеру, який повністю зробив всі умови для моїх тренувань безпечних, зі світлом завжди і так далі. Це було дуже важко.
Серед одеситів, які будуть виборювати звання кращих спортсменів світу, одразу дві саблістки – Олена Кравацька та Аліна Комащук. Обидві вихованки заслуженого тренера України Олександра Васютіна.
Наверное, это первый раз такое, что с одного города сразу два человека.
Напевно, це перший раз таке, що з одного міста одразу дві людини.
Фехтование такой вид спорта, который доказываем, что наш город, наша страна самая лучшая.
Фехтування – це такий вид спорту, який доводить, що наше місто, наша країна найкращі. І ми робимо все для того, щоб піднімати прапор нашого міста і нашої країни на міжнародних, а головне – Олімпійських іграх.
И мы делаем все для того, чтобы поднимать флаг нашего и города, и нашей страны на международных, а главное, Олимпийских играх.
Юні спортсмени, серед яких, напевно, є майбутні чемпіони, теж бажають нашим спортсменам вдалих виступів та перемог.
Бажаю вам удачних Олімпійських ігор, перемоги вам та щастя!
Щоб у них не було проблем з матчастю, щоб вони не лякалися і щоб вони передолали всі перешкоди.
Я хочу, щоб вони виграли, тому що це буде гордістю України. Також хочу побажати, щоб вони виграли, тому що це дуже складно і це дуже трудна робота, щоб виграти Олімпіаду.
Олімпійські ігри не схожі на будь-які інші змагання, говорить тренер двох учасниць Паризької олімпіади.
Похоже ни на что. Когда-то один умный человек сказал: ты можешь проиграть чемпионат Украины, можешь проиграть чемпионат Европы, проиграть чемпионат мира, и главное, выиграй Олимпийские игры.
Колись одна розумна людина сказала, що ти можеш програти чемпіонат України, можеш програти чемпіонат Європи, програти чемпіонат світу, але головне – виграй Олімпійські ігри.
Просто концентрация ихняя должна быть такая, что к этому моменту они должны быть собраны так, что ничего другого, только победа.
Концентрація спортсменів має бути така, що нічого іншого, тільки перемога. І вся мета має йти тільки на перемогу.
И вся цель только должна идти только на победу.
І це має бути так, воно буде так.
И
Я бажаю усім нашим спортсменам вистояти, як стоїть наша країна зараз, і попри все показати себе з найкращої сторони, показати свій найкращі результати і повернутися в країну переможцями.
Днями до енергосистеми України підключили один з атомних блоків. Це, за словами міністра енергетики Германа Галущенка, дозволило українцям одразу відчути поліпшення ситуації зі світлом. Загалом інформацію щодо відновлення пошкодженої енергетичної інфраструктури не конкретизують через питання безпеки. Але деякі подробиці Міненерго і ДТЕК повідомили.
Українська кампанія з ремонту енергоблоків у 2024 році стане масштабнішою, ніж минулого року. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Ми казали, що в минулому році було зроблено наймасштабнішу в історії України кампанію. Ми додали 3,3 гігавата знищеної генерації в минулому році. У цьому році цифра буде більша, сказав очільник Міненерго. За його словами, ремонтна кампанія йде цілодобово та вже має результати, але з міркувань безпеки конкретизувати рівень відновлення української генерації не можна. Напередодні державна компанія «Енергоатом» достроково завершила плановий ремонт атомного енергоблока і підключила його до мережі. Українці це вже відчули. Ситуація зі світлом покращилася, підкреслив Галущенко.
Ми працюємо для того, щоб протягом зими всі 9 блоків, які є на підконтрольній території, були в мережі. І воно так і буде, тому що, в принципі, всі попередні зими ми так і проходили.
У той же час у енергохолдингу ТЕК повідомили, що для пошкоджених ударами ТЕС шукають обладнання в Європі на старих станціях. Ми працюємо більш ніж з 10 країнами, але до кінця року це буде приблизно 5-10% від потреб. Поодинокі випадки, зазначив виконавчий директор холдингу Дмитро Сахарук. У ДТЕК підкреслили, що обладнання старе, в Європі воно не використовується. Тому навіть якщо станції можуть надати безкоштовно, то далеко не все підходить. І не всі старі станції погоджуються на безкоштовну передачу майна. А щодо зовнішнього фінансування відновлення ТЕС, то його обсяги поки незначні, сказав Сахарук. Ми втратили 90% генерації. Плануємо відновити 60-70%. Плануємо відновити до жовтня, за умови, що не буде нових обстрілів, прокоментував ситуацію виконавчий директор ТЕК.
А на Одещині енергетики усунули наслідки негоди, що сталася надвечір 25 липня, і повернули світло для 7 тисяч родин. Фахівці відремонтували 10 повітряних ліній різного класу напруги, що живлять 294 трансформаторні підстанції, та повернули світло у 28 населених пунктів області. Держава пропонує українцям кредити для купівлі альтернативного енергообладнання. Для приватних домогосподарств ці кредити з нульовою процентною ставкою. Для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і житлових кооперативів за програмою доступні кредити 5, 7 і 9%. Про це розповіли в Одеській обласній військовій адміністрації.
Узимку не зігрієшся, якщо літом не спітнієш, каже народне прислів'я. Українці вже добре спітніли. Аби взимку не охолонути, уряд запропонував з 20 липня брати кредити в держави на придбання систем вироблення і зберігання електроенергії, сонячні панелі, вітряки тощо. Для приватних домогосподарств доступна програма кредитування на 10 років із нульовою процентною ставкою.
Кожен, хто бажає придбати сонячні панелі системи накопичення електроенергії або вітрові установки, може отримати кредит, за яким держава повністю компенсує відсоткову ставку. Сума кредиту до 480 тисяч гривень.
Тимчасово виконуючий обов'язки директора департаменту життєзабезпечення Одеської ОВА Володимир Карпич також розповів про іншу урядову програму для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і житлово-будівельних кооперативів. Їм пропонують скористатися державною програмою підтримки «Доступні кредити 5, 7, 9%».
Кредит у розмірі до 5 мільйонів гривень видають терміну до 5 років під 7% річних. Для цього треба подати заявку до одного із 46 банків, які співпрацюють з державою за цією програмою.
Ця програма поєднуватиметься з програмою «Грін Дім», і ОСББ і ЖБК зможуть отримати до 70% вартості сонячних електростанцій та теплових насосів, зауважили в адміністрації.
Компенсують до 1 мільйона гривень на встановлення сонячної електростанції та до 2 мільйонів гривень на встановлення теплових насосів. До 3 мільйонів гривень, якщо одночасно ОСББ та ЖБК встановлюють і СЕС, і тепловий насос.
Для участі в програмі «Грін Дім» необхідно звернутися до фонду енергоефективності. А підприємців, які можуть придбати і встановити альтернативні генерувальні установки, держава заохочує доступними кредитами на суму до 150 мільйонів гривень.
Ми повинні цим скористатися. Ми ж знаємо, що великий відсоток наших теплових станцій, які виробляли електроенергію, вони знищені. Ми зараз працюємо практично на атомній енергії. Я думаю, що з допомогою держави і бізнесу ми це все відновимо.
Із цих питань працює урядова гаряча лінія 1549 під назвою «Струм», на яку можуть звертатися громадяни і бізнес з приводу встановлення альтернативних джерел енергії. Щодо соціальних об'єктів Одещини, то чиновник зазначив, іноземні партнери вже допомогли встановити сонячні панелі у двох лікарнях в Одесі і Рені. Процес триватиме.
Українська солодка експансія. Мед з Одещини експортована до США. З початку червня відправлено майже 250 тонн продукту, який успішно пройшов перевірку Держпродспоживслужби. Про це повідомили у Департаменті аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської ОВА.
З початку червня до США було експортовано майже 250 тонн українського меду з Одещини. Цей значний обсяг високоякісного продукту пройшов ретельну перевірку та отримав необхідні документи від спеціалістів Південного міжрегіонального головного управління Держпродспоживслужби на державному кордоні. Про це повідомили у Департаменті аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської ОВА. Також у відомстві зазначають, що впевнені в тому, що цей експортний успіх стане ще одним кроком до зміцнення економічних зв'язків між нашими країнами та підвищенням іміджу української продукції на світовому ринку. Нагадаємо, що у 2023 році Україна стала другим найбільшим постачальником меду до Євросоюзу. Від 30 листопада 2024 року мед та інші продукти бджільництва, призначені для споживання людини, можуть ввозитися до ЄС лише якщо вони відправляються, отримані та або виготовлені в тих установах, які зазначені в списку від компетентного органу країни-експортера.
Від спеки до зливи перепади погодних умов впливають у тому числі і на організм людини. Як допомогти собі пережити примхи погоди? Чим краще тамувати спрагу, а також яким чином можна активізувати свій стан? Рекомендації від лікаря-терапевта Євгена Грибовського.
Літо цього року відзначається коливаннями погоди. То надзвичайна спека, то сильний дощ. Такі умови позначаються на самовідчутті. Багатьох турбує втомленість, кволість, млявість. Можуть загострюватися хронічні захворювання, розповідають медики. Значення має навіть одяг, в якому ви ходите на вулицю.
Людина має носити одяг більш вільний та світлих кольорів. Можливо, якщо є така можливість, носити одяг з натуральних тканин. Це буде допомагати організму більш ефективно терморегулювати температуру в ньому. Фотозахист має бути. Фотозахист на сьогоднішній день дуже багато є кремів з SPF, і коефіцієнт має бути не менше 30. Людина має звертати на це увагу. Потрібно носіння головного убору. Головний на сьогодні панами або кепки – це дуже розповсюдження.
Must have, так?
Да, так, це must have.
У літній період часу необхідно пити багато води із розрахунку 50 мл на 1 кг ваги. Тобто людині з масою тіла 60 кг, наприклад, за день треба випивати до 3 літрів рідини. Причому важливо, щоб це була саме чиста вода, не газована і не солодка. Як варіант можна випити зелений чай.
Мінеральну воду краще не газовано. Все ж таки, вона покращує і мінеральний склад організму, це дуже сприятливо впливає. Також чиста вода. Газовані напої, усі газовані напої, вони підвищують ризик того, що може відбутися дегідратація. Людина в спеку втрачає дуже багато рідини через піт. Тому потрібно це знову ж таки, знову і знову поновлювати.
Поновлюється тільки мінеральною водою без газу та чистою водою. Зелений чай, він тонізує та, в принципі, знижує спрагу, але він не має настільки багато корисних елементів, як ось мінеральна вода.
Поняття сієсти, тобто пообіднього короткого відпочинку, поки що у нас немає у повному розумінні. Але все ж упродовж робочого дня корисно перерватися на невелику паузу. Медики дають поради, як перепочити, перезавантажитися навіть за короткий проміжок часу у 10-15 хвилин.
Потрібно просто сісти на стілець, включити якусь музику в наушники, заплющити очі та 10 хвилин трохи помедитувати.
Така міні-медитація, так?
Да, так.
Розслабитися, послухати музику і...
Так, невелика медитація — це дуже допомагає організму розслабитись та відновити терморегуляцію.
Другий дієвий метод – це невеличка прогулянка на вулицю, а під час цього провітрити робоче приміщення. Періодичні перерви навіть у 10 хвилин здатні тонізувати, покращити не тільки самопочуття, а й продуктивність та креативність під час робочого дня, акцентують медики.
Понад 1000 особин риби загинуло у Хаджибейському лимані за останні кілька тижнів. Серед видів пеленгас, білий амур, товстолоб та інші. Про причини замору підводних мешканців та що планують робити у подальшому з цим питанням, розповіли нашим кореспондентам у Державній екологічній інспекції Південно-Західного округу.
Піленгас, товстолоб, білий амур – ці та інші види риби загинули у Хаджибейському лимані внаслідок цвітіння води і сильної спеки. Цей процес спостерігається практично кожен рік при дуже швидкому підвищенні температури без опадів, тож екологи розповідають про причини.
Розчинений кисень дуже низький для водойми. Основним компонентом для життя біоресурсів це кисень. Якщо його немає, це призводить до так званої задухи, яку ви все знаєте, і риба не може існувати в такому середовищі. От. І підвищення солоності приходить при підвищенні температури.
Та, за словами екологів, вирогідність замору риби, на відміну від Хаджибейського лиману, у Чорному морі набагато менша.
Море, як більший водний об'єкт, має достатню кількість <laughs> рідини, так скажемо, і процеси перемішування. Тому в морі достатньо рідко спостерігається явище задухи, тому що це великий водний об'єкт, і тому, якщо течія помінялася, то і вже помінялося і стан води.
Натомість неодноразово у соцмережах цього літа, відпочиваючи на узбережжі, публікують відео, на якому зображено, як скат приплив до берега. Екологи пояснюють, у чому причина.
Все це свідчить, що температурний режим, в якому знаходиться Одеська область, вона дуже погано впливає на біоресурси, які в нас населяють нашу нашу область.
Через сильну спеку та відсутність опадів на Одещині крайній місяць сталася загибель великої кількості різних видів риб. Водойми випаровуються все міліє, і це призводить до так званого процесу евтрофікації, тобто цвітіння води.
Водорості та біологічні ресурси, які населяють водойму, це рослини, вони починають активно розмножуватися. І вони також поглинають цей кисень і проходять процеси відмирання і розкладу.
В екстрених ситуаціях для запобігання погіршенню питання замору риби людям поки що залишається одне, кажуть у екоінспекції.
Цю рибу потрібно вилучати з лиману, щоб не провокувати ще погіршення стану водойми.
Екологи сподіваються на те, що коли стабілізуються температури повітря і водойм, буде спостерігатися покращення стану води і життя біоресурсів.
Переодягнувся у військову форму і пограбував перехожого. В Одесі затримали 17-річного зловмисника. Вночі на одній з вулиць міста підліток, представившись військовослужбовцем, зупинив 21-річного перехожого з вимогою пояснити, чому той порушує комендантську годину. Той розповів, що йде на залізничний вокзал зустріти дівчину, яка має ось-ось приїхати. На підтвердження своїх слів він показав на екрані смартфона електронний квиток. Зловмисник телефон відібрав, а сам спрямував на хлопця іграшковий пістолет і наказав тікати. Псевдовоєнного затримали за добу. Ним виявився 17-річний юнак, який вже потрапляв у поле зору правоохоронців за крадіжки. Зловмиснику повідомили про підозру в розбої. Йому загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Посварився із сусідом через татуювання і знищив його автомобіль. В Одесі затримали палія. Чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі. На вулиці Чорноморській у дворі будинку між чоловіками виник словесний конфлікт. 47-річному одеситу не сподобалося татуювання на тілі сусіда. Що саме там було зображено, не повідомляється. Після сварки він пішов додому, а близько о 3:30 ранку вирішив помститися. Зловмисник облив заздалегідь підготовлений матрац бензином, підпалив його і кинув під машину. Позашляховик Сузукі згорів дотла.
На щастя, з людей ніхто не постраждав. Того ж дня за підозрою у скоєнні злочину поліцейські викрили сусіда потерпілого. Його було затримано в процесуальному порядку та за наявності достатніх доказів слідчі повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України.
Палія, на тілі якого також є тату, затримали та повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Більше 30 народних традицій, розповсюджених на теренах Одещини, визнані національною і регіональною нематеріальною культурною спадщиною України. Ритуальний хліб-поман, біляївська рибна юшка, стіна суха кладка і ще багато дивовижного в побуті нашого краю. Нематеріальну спадщину не можна відібрати, але через воєнні реалії, міграцію населення і взагалі глобалізацію світу можна втратити. Аби жива спадщина не стала тільки історією, в обласному центрі української культури приділяють багато уваги її збереженню і популяризації.
Валентина Вітос, директор Одеського обласного центру української культури, розповіла, що 21 етнотрадиція Одещини офіційно увійшла до нематеріальної культурної спадщини регіону, а 11 народних звичаїв нашого краю стали складовою національної спадщини України. Для збереження цієї живої отчини наразі постають гострі виклики – повномасштабне вторгнення, міграція, зміни клімату, уніфікація життя.
Як розв'язати питання спадщини в цьому надзвичайно складному і мінливому середовищі? Згадані культурні, економічні та екологічні зміни по-іншому висвітлюють спадщину, яку люди цінують і хочуть передати наступним поколінням.
Так, на Кодимщині в Одеській області здавен випікають традиційні обрядові хліби – калач у четверо плетінок на весілля, у семеро плетінок на похорон, у восьмеро плетінок на хрестини, а на святвечір і проводи – хліб-поман, в основі форми якого хрест. А у місті Біляївка по неділях готують та їдять на обід і вечерю рибну юшку з саламуром. Рецепт передається з покоління в покоління. Рибу ловлять усіма родинами. За саламур відповідають частіше жінки, а за юшку – чоловіки. Голову рибини подають до столу окремо, прикрашену овочами.
Цей елемент – це не про рецепт абсолютно, це про історію, це про зв'язок з природою, це якраз про вміння колективно працювати, наприклад, над розчищенням річки, русла річки, разом зібратися, це про культуру спілкування, про традиції гостинності.
Валентина Вітос також розповіла про чамур – метод будівництва сухою кладкою, розповсюджений у Саратській, Кодимській, Білгород-Дністровській громадах Одещини. Традиційно цим знанням володіли чоловіки, і воно передається від майстра до майстра, від батька до сина, тобто переважно в родинному середовищі. Автентичні, красиві, екологічні стіни, зведені сухою кладкою, притягують погляд.
Каміння, дикар, вони підганяються одне до одного без всяких там з'єднувальних сумішей. Для чого? Це тому, що створюється специфічний мікроклімат. В такій будівлі влітку прохолодно, взимку взагалі-то зберігається тепло.
Одеський обласний центр української культури створив музей живої спадщини, де на власні очі можна побачити, яка різнобарвна і неповторна Одещина. Ще центр за допомогою ЮНЕСКО видає посібники з нематеріального спадку, за якими можна навчатися у школах. Але в збереженні таких цікавинок важливу роль відіграють люди, які не тільки вивчають, а й переймають традиції. І якщо рибна юшка не кожному до вподоби, то дім, в якому прохолодно без кондиціонерів влітку і взимку зберігається тепло без перебоїв, здається, дуже на часі.
Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі.